У п'ятницю прихворів. Болить горло, нежить, слабкість, температура. Перша ідея – відпочити від звичок і роботи. Увімкнути серіал, заварити чаю, накупити ніштяків та дивитися кіно, завантажуючи шлунок швидкими вуглеводами. В дитинстві, коли хворів, мама дозволяла не йти до школи, валятись в ліжку, їсти смаколики. Був дозвіл хворіти приємно. Подорослішавши, ми все ще використовуємо цей дозвіл. Коли хворіємо, дозволяємо собі бездіяльність. Я обрав інший шлях. Під час хвороби я зменшую навантаження, але зберігаю регулярність звичок. Підтягнутися один раз замість 15, віджатися 5 разів замість 30, прокинутись о 7 ранку замість 5 ранку. Якщо не підтримувати звички, мозок почне використовувати хворобу для збереження енергії. Тоді хвороб буде більше. Ми самі обираємо майбутнє. Я думаю так. А як щодо вас?